Коли в нас були борги, кредити, коли була ця вся ситуація, мій чоловік неодноразово, як людина з розумом, він, до речі, продовжує залишатися той самою людиною з розумом в нашій родині, він мені казав: зайка, ну нам якби треба урізати наші розходи, тому що ми якби взагалі живемо не по ним, якби дуже сильно. А, на що я казала, що ну, якби не дуже ця ідея. І я, мене бовтало дуже через е, двох помилкових крайнощів. Перша крайність – це бідна нещасна овечка. Що це означає? Це означає, що коли я починала економити, я прям погружалася в такий стан, що я бідна нещасна, мені всього не вистачає. Я постійно думала, що колись я могла дозволити собі більше. Чому хтось може дозволити собі більше, а я не можу? Друга помилкова крайність. Коли я була оцією бідною овечкою, я не витримувала, тому що я більш не вівця неадекватна транжира. Це означає, що ну, я багато працюю. Ну як я можу собі щось накупити? Ну да, і що я робила? Я йшла і збільшувала кредит. І кредит, кредитний ліміт на карті, і жила, ну, якби на ту повну, яку якби можу жити.